Чи відчували ви коли-небудь те відчуття, що щось глибоко неправильно, навіть коли все здається абсолютно ідеальним на поверхні? Це ніби все ваше тіло знає щось важливе, що ваш раціональний розум все ще відчайдушно намагається заперечувати, вісцеральна і примітивна інтуїція, яка шепоче термінові попередження, поки ви ввічливо посміхаєтесь тому, хто тихо руйнує вас зсередини. Ласкаво просимо до найбільш тривожної та трансформаційної реальності вашого життя, тієї, де, очевидно, найсолодші слова приховують найсмертельнішу отруту. І ви, мій дорогий друже, були ідеальним піддослідним у цій лабораторії психологічних маніпуляцій, про яку ви навіть не знали. Правда є жорстокою та невідворотною, поки ви щедро даєте другий, третій і навіть четвертий шанс своїм співчутливим серцем, є люди, які методично розраховують свій наступний стратегічний крок, щоб безжально висмоктати вашу життєву енергію, ваші цінні ресурси та ваш незамінний душевний спокій. Це не може бути правдою. Люди просто не настільки розраховані. Повторювана думка тих, хто вже був маніпульований неодноразово, ніколи не помічаючи руйнівного шаблону. Сьогодні я розкрию з хірургічною точністю вісім очевидно нешкідливих фраз, які професійні маніпулятори систематично використовують, щоб психологічно контролювати вас. І я говорю не про поверхневу чи аматорську маніпуляцію. Я говорю про ту витончену та підступну маніпуляцію, яка змушує вас сумніватися у власному психічному здоров'ї та судженнях. Чому я ділюся цією потенційно небезпечною інформацією з вами зараз? Тому що я присвятив інтенсивні роки вивченню підсвідомих шаблонів людської поведінки та невидимих механізмів емоційних маніпуляцій. Тому що я вже був вразливо з іншого боку цього збоченого рівняння, будучи методично маніпульованим, навіть не помічаючи кричущих сигналів, і особливо тому, що ви абсолютно заслуговуєте на сиру і нефільтровану правду, якою би болісно викривальною вона не була для вашого нинішнього комфорту. Перш ніж ми зануримося у викривальні фрази, мені потрібно, щоб ви зрозуміли щось справді фундаментальне.
Емоційні маніпулятори є ретельними архітекторами екзистенційного сумніву. Вони будують альтернативні реальності, де ви незмінно відчуваєте незрозуміло винним за висловлення основних і законних потреб, глибоко збентеженим щодо своїх власних почуттів і сприйняття, постійно емоційно заборгованим без можливості погашення. Ви чесно впізнаєте ці руйнівні симптоми у своєму нинішньому житті? Якщо так, знайте, що ви точно не самі на цьому шляху самопізнання. Я віддано жив, щоб нав'язливо догоджати іншим, поки нарешті не усвідомив, що буквально вмираю всередині з кожною поступкою, яку робив. Емоційно зізнався мені клієнт після того, як виявив, що його найкращий друг десятиліття навмисно саботував три трансформаційні можливості – працевлаштування, щоб стратегічно утримувати його в стані емоційної та фінансової залежності. Перша фраза, яка однозначно викриває емоційного маніпулятора. Я щиро кажу це тільки тому, що мені справді не байдуже до тебе. Звучить абсолютно невинно і навіть ласкаво, чи не так? Але уважно спостерігайте за викривальним контекстом. Ця розрахована фраза зазвичай стратегічно розташована після абсолютно непотрібної критики або тонко руйнівного коментаря, який навмисно знижує вашу самооцінку. Маніпулятор вміло створює психологічну рану і одночасно пропонує фальшиві ліки утішання. У сирій реальності, яку вони приховують, те, що ці маніпулятори насправді хочуть сказати: я методично саджаю глибокі невпевненості в тобі, щоб ти неминуче залежав від мого постійного схвалення, щоб відчувати себе цінним. Це темний секрет, який вони абсолютно ніколи не визнають вголос. Друга потенційно смертельна фраза. Ти явно перебільшуєш, як завжди. Помітили руйнівний шаблон? Є негайне і різке звинувачення, за яким слідує руйнівне і неможливе для спростування узагальнення. Це витончений емоційний газлайтинг, психологічно образлива техніка, яка систематично змушує вас глибоко сумніватися у власних законних сприйняттях і природних почуттях. Постійно пам'ятайте, ваша первісна інтуїція є вашою першою і найнадійнішою лінією психологічного захисту.
У моєму попередньому відео тут на каналі під назвою «Емоційний щиток. Стоїчний метод бути психічно непохитним». Я детально пояснив, як методично зміцнювати цю захисну інтуїцію, щоб абсолютно ніколи більше не бути беззахисною жертвою цих хижацьких тактик. Третя отруйна фраза зазвичай звучить так. Абсолютно ніхто не зрозуміє, любитиме тебе глибоко, як я завжди це робив. Очевидно, романтична, глибоко з'єднуюча заява, але яка стратегічно приховує розраховану тактику соціальної ізоляції. Маніпулятор нав'язливо хоче встановити себе як ваш єдиний емоційний безпечний порт. Не через справжню любов, а через абсолютний психологічну викривальну вправу.
Давайте разом проведемо контроль.
Глибоко подумайте та визначте когось, хто часто залишає вас незрозуміло розгубленим після, очевидно, нормальних взаємодій. Когось, хто постійно залишає вас таємниче емоційно виснаженим, навіть після поверхнево-позитивних взаємодій. Чи можете ви чесно ідентифікувати таку людину у своєму теперішньому житті? Якщо так, ви, ймовірно, знайшли потенційного емоційного маніпулятора, який тихо діє. Четверта, особливо підступна та руйнівна фраза. Після абсолютно всього, чим я пожертвував і зробив для тебе, це систематичний емоційний шантаж у своїй найчистішій та найруйнівнішій формі. Маніпулятор ретельно веде невидиму бухгалтерську книгу, очевидно, альтруїстичних послуг, щоб стратегічно використовувати проти вас, коли це зручно для його прихованих цілей. Я поділюся чимось глибоко викривальним, що дуже мало людей дійсно знають. Психологічні маніпулятори вивчають ваші емоційні реакції з точністю поведінкових вчених. Вони методично перевіряють ваші особисті межі, як дослідники, подумки, точно записуючи, що постійно працює для емоційного контролю над вами. Кожного разу, коли ви мимоволі піддаєтесь маніпуляції, вони тихо занотовують. Ця конкретна техніка працює винятково добре. Давайте стратегічно посилимо її в наступних взаємодіях. П'ята фраза, яка поверхнево виглядає як щире похвала. Ти такий надзвичайно добрий, вражаюче, наївний. Але що це насправді означає у своєму збоченому підтексті? Твоя природна доброта є вразливою слабкістю, яку я можу систематично використовувати для своїх егоїстичних цілей. Це неминуче нагадує мені про те, що я глибоко розглянув у відео «Надмірна доброта знищує тебе», Три стоїчні уроки для визначення емоційних кровопивців тут, на нашому спеціалізованому каналі, де я методично продемонстрував, як люди з щиро добрим серцем часто є кращими мішенями для емоційних хижаків. Чому ви абсолютно повинні продовжувати уважно дивитися це повне викриття? Сій, тому що в наступних викривальних фразах я розкрию складний поведінковий шаблон, який, вражаючи дев'яносто дев'ять відсотків людей, ніколи свідомо не помічають, доки не стає спустошливо пізно захищати свою психологічну цілісність. І значно важливіше, я ретельно навчу вас, як стратегічно відповідати на кожну з цих маніпульованих фраз таким чином, щоб маніпулятор абсолютно ніколи більше не намагався використовувати цю конкретну тактику. З вами знову шоста фраза, яка однозначно викриває психологічного маніпулятора. Я, очевидно, просто невинно жартую. У тебе просто немає адекватного почуття гумору. Це складна інверсія емоційної відповідальності, особливо збочена тактика, де законний біль, який ви природно відчуваєте, вміло перетворюється на нібито фундаментальний дефект вашої особистості. Вони навмисно завдають вам емоційного болю, а потім методично звинувачують вас за те, що ви належним чином відчуваєте біль у відповідь. Це психологічно еквівалентно насильницькому зарізанню, а потім критичній критиці за неминучу кровотечу. Чесно подумайте, скільки разів ви тихо ковтали свої цілком законні емоції, щоб стратегічно уникнути несправедливого маркування як надмірно чутливий або проблемний дедин. Це абсолютно непроста випадкова фраза. Це складний інструмент психологічного контролю, ретельно розроблений для систематичної недійсності ваших повністю законних почуттів, поступової нормалізації фундаментально агресивної поведінки як нормальної, підступного перенесення емоційної відповідальності на невинну жертву. Я постійно жив з паралізуючим страхом реагувати на нібито нешкідливі жарти мого маніпулятивного начальника, доки нарешті не усвідомив, що він стратегічно лише жартував зневажливо зі мною, ніколи з іншими колегами по команді, емоційно поділився.
Перетворений учасник мого інтенсивного семінару з прикладного емоційного інтелекту. Це викривальне усвідомлення було його першим вирішальним кроком до повного психологічного звільнення. Сьома фраза ще більш глибоко підступна та маніпулятивна. «Якби ти справді мене любив, як кажеш, ти б зробив це без питань». Абсолютна класика систематичного афективного шантажу, який збочено ставить щиру любов як транзакційну валюту на фундаментально хворому емоційному ринку. Маніпулятор стратегічно прирівнює справжню любов до повної покори, навмисно створює фальшиву психологічну дилему, де нібито доказ вашої законної прихильності обов'язково означає повне анулювання ваших здорових особистих меж. Зверніть надзвичайну увагу на те, що я зараз розкрию. Існує специфічний неврологічний шаблон, який постійно відбувається в людському мозку, коли ми психологічно маніпульовані. Спеціалізовані рецептори дофаміну та окситоцину парадоксально активуються неврологічно заплутаним способом, створюючи порочно захоплюючий цикл зловживання примирення, який може буквально назавжди змінити вашу базову мозкову хімію. У надзвичайно викривальному відео «Ти емоційно майстрів для ментальної невразливості» тут на спеціалізованому каналі я надзвичайно глибоко дослідив, як цей неврологічний цикл підступно формується і, значно важливіше, як стратегічно зламати його остаточно, щоб відновити вашу психологічну автономію.
Десять заборонених секретів
Якщо ви коли-небудь відчували той незрозумілий тривожний стиск у шлунку, коли хтось маніпулятивно каже, що просто невинно жартує відразу після того, як навмисно емоційно вас образив, вам абсолютно необхідно детально знати восьму руйнівну фразу. Залиште щиро в коментарях, вже свідомо ідентифікував. Якщо ви чесно розпізнали деякі з цих маніпулятивних фраз у звичайному спілкуванні когось, хто тісно пов'язаний з вашим життям, ваш особистий досвід потенційно може попередити інших жертв, які тихо проходять через ту саму спустошливу ситуацію, не усвідомлюючи свідомо зловживальні шаблони. Восьма і, можливо, найбільш руйнівно ефективна маніпулятивна фраза. Абсолютно ніхто ніколи не повірить тобі, якщо ти про це розкажеш. Чи чітко зрозуміли, що стратегічно відбувається в цій взаємодії?
Психологічний маніпулятор методично будує альтернативний світ, де ви соціально ізольовані і без зовнішньої підтримки. Ваше фундаментальне сприйняття реальності постійно під питанням, ваша внутрішня цінність як особистості однозначно залежить від його умовного схвалення. Це саме суть складної психологічної маніпуляції ретельно створити альтернативний всесвіт, де вразлива жертва не усвідомлює, що має абсолютно жодного життєздатного вибору, окрім як сліпо довіряти маніпулятору як єдиному законному джерелу істини, валідації, емоційної безпеки. Але ось психологічний поворот, який дуже мало людей справді усвідомлюють. Ці маніпулятивні фрази не працюють ізольовано як дискретні і події. Вони є взаємопов'язаними компонентами координованої системи психологічного контролю, те, що я технічно називаю циклом прогресивного психологічного домінування. Спочатку стратегічно йде приваблива приманка, надмірно перебільшені компліменти, потім методично-психологічна пастка, культивована емоційна залежність і, нарешті, невидима психологічна клітка, систематична соціальна ізоляція. Ви, ймовірно, внутрішньо запитуєте себе, як ефективно вирватися з цієї системи контролю. Трансформаційна відповідь починається з психологічної навички, яку я технічно називаю просунутим інтуїтивним розпізнаванням. Неврологічна здатність інстинктивно відчувати фундаментальну невідповідність між вираженими словами та прихованими намірами. У дикій природі тварини постійно виявляють небезпечних хижаків не тільки за тим, що поверхнево бачать, але за тим, що інстинктивно відчувають на первісному рівні. Ваше людське тіло природно володіє точно такою ж вродженою здатністю, глибоко розвиненою. Вам просто потрібно методично навчитися знову неявно їй довіряти. Після тривожних років, коли я постійно думала, що законно божеволію, через те, що інстинктивно не довіряла нібито добрим намірам мого маніпулятивного колишнього чоловіка, я нарешті остаточно виявила, що він систематично маніпулював нашими спільними фінансами з самого початку стосунків, завжди стратегічно кажучи, що я фундаментально недостатньо розумію фінансове управління і що він з любов'ю піклується про мене.
Емоційно повідомила трансформована послідовниця, яка постійно впроваджувала просунуті техніки емоційного захисту, яких я детально навчав. Коли хтось розраховано намагається змусити вас глибоко сумніватися у вашому законному сприйнятті реальності з газлайтинг-фразами, такими як «це категорично ніколи не відбувалося так, як ви описуєте», або «ви, очевидно, патологічно знову щось уявляєте». Він не просто розповідає безнаслідкову брехню, він методично намагається повністю переписати вашу сприйняту реальність. Це справжня психологічна небезпека, не лише ізольована брехня сама по собі, але систематична та прогресивна ерозія вашої фундаментальної довіри до себе та своїх сприйнять. Ви абсолютно заслуговуєте на нескінченно більше, ніж це маніпульоване існування. Ось надзвичайно простий, але глибоко викривальний психологічний тест для виявлення емоційних маніпуляторів. Ретельно спостерігайте, як вони реагують, коли ви впевнено встановлюєте абсолютно чітку особисту межу. Емоційно здорові люди постійно поважають. Маніпулятори незмінно глибоко ображаються. Психологічно збалансовані люди справді прагнуть зрозуміти різні перспективи. Маніпулятори нав'язливо шукають зовнішніх винуватців. Фундаментальна різниця не лежить поверхнево в тому, що вони вербально кажуть. Вона глибоко в тому, що вони постійно роблять після того, як ви сміливо кажете «ні» їхнім неналежним вимогам. Ми дійшли до справді вирішального і трансформаційного моменту. Того, коли ви остаточно перестаєте бути вразливою здобиччю і стратегічно стаєте свідомим мисливцем на маніпуляторів. Ви вже детально знаєте вісім викривальних фраз, які однозначно викривають глибоко отруйні наміри. Тепер я методично озброю вас революційним методом пізнавання стратегія, відокремлення, психологічно-революційним підходом, який ефективно нейтралізує вмілих маніпуляторів ще до того, як вони свідомо усвідомлять, що стратегічно відбувається у взаємодії.
Спокій С Р С В.
Перший фундаментальний компонент – це відповідальний спокій. Психологічні маніпулятори буквально паразитично живляться інтенсивними емоційними реакціями. Вони, по суті, енергетичні вампіри, які постійно процвітають у емоційному хаосі, який вони навмисно викликають у своїх жертв.
Коли ви свідомо відповідаєте з вивченим і навмисним спокоєм, ви ефективно відрізаєте їхнє основне джерело психологічної енергії. Я ніколи віддалено не очікував, що просто стратегічно залишатися в споглядальній тиші рівно десять секунд може так повністю психологічно роззброїти когось, хто звично емоційно маніпулював мною роками. Захоплено поділився трансформований послідовник після постійного застосування цієї психологічної техніки. Стратегічно впроваджена тиша абсолютно не представляє емоційну пасивність. Вона представляє концентровану і спрямовану психологічну силу. Другий вирішальний компонент – це миттєве розпізнавання, розвинена психологічна здібність виявляти емоційну маніпуляцію в реальному часі під час взаємодії. Концептуалізуйте це як внутрішній детектор брехні, неврологічно відкалібрований для миттєвого сприйняття викривальних невідповідностей між явним змістом, який вербально говориться versus як емоційно це передається. Виражене вербальне повідомлення versus спостережувана, непослідовна мова тіла, задокументований історичний шаблон versus проявлена поточна поведінка. Вам справді сподобалися ці психологічно трансформаційні откровення? Ма? Залиште значущий лайк і виразно напишіть «свідомо пробуджений» у коментарях, якщо ви абсолютно налаштовані ніколи більше не бути мимовільною жертвою цих надзвичайно тонких тактик систематичної емоційної маніпуляції. Перед тим, як піти, залиште свій лайк і коментар, кажучи, що ви щиро думаєте. І не забудьте підписатися на наш спеціалізований канал, щоб отримувати більше трансформаційного контенту, подібного до цього. Уважно слідкуйте за персоналізованими пропозиціями додаткових відео, які з'являються стратегічно на вашому екрані прямо зараз.